Так, всім привіт! Записую відосик про дуже корисну штуку, називається олія чайного дерева. Ну, де воно використовується? Насамперед воно використовується для лікування ногтєвого грибка. Це вже перевірений метод і спосіб, і можете навіть не сумніватися в цьому, що він допоможе. Ви бачите перед собою пляшечку таку невелику, яку куплена в аптеці. Це виробництво Золотоноша. Вважається найкраще воно по якості, навіть самі вам аптекарі скажуть, що це найкраща ароматика, фірма така, виробництво міста Золотоноша, Черкаська область. Берете його, не розводите масло, а просто його, це олійка, олійку берете її, не розводите нічим, а таку концентровану змазуєте собі між пальцями і ногтєву цю саму площинку. Кілька разів в день бажано, раза два-три, і так, ну, може, тиждень-два. Якщо у вас навіть свербіж якийсь є, якщо якісь там є порушення в ногтєвій пластинці, все воно добре лікує. Не обов'язково використовувати дорогі ліки. Коштує десь приблизно сто тридцять гривень, це тут двадцять мілілітрів. І вам вистачить його надовго. Воно має такий специфічний запах, його можна навіть використовувати для лікування різних подряпин, царапин і потертостей. Так що на здоров'я.